А я казала тобі, що так буде, але хіба ж ти хотів мене слухати? Я дивилась на свого чоловіка, і в мене були двоякі почуття. З однієї сторони, я була сердита на нього, бо він не прислухався до моїх порад і зробив все по-своєму, а з іншої мені було його шкода. Ми повертались додому з поминок його батька. У мого чоловіка є ще старший брат і сестра, але так сталося, що свекра до останнього доглядали ми. Зрозуміло, що ми сподівалися, що будинок батьків чоловіка дістанеться нам, адже всі родичі бачили, як ми старалися, скільки часу і грошей ми витратили. Так склалося, що першою в засвіти пішла свекруха. Свекор залишився сам в своїй хаті. Старший брат мого чоловіка живе в іншій області, приїжджав до батька рідко. А сестра взагалі не з'являлася, відколи виїхала за кордон. Галина зараз своєю сім'єю живе в Австрії і постійно скаржиться, що у них грошей немає, бо двоє дітей студенти і майже всі гроші йдуть на їхнє навчання. Коли свекор зліг, у нас з чоловіком відбулася серйозна розмова. Він запитав мене, чи я готова доглядати за його батьком. Чоловіка свого я люблю, до свекра також завжди ставилася з великою пошаною. Тож я погодилася, хоча й розуміла, що це буде непросто, адже ми обоє працюємо і хоч живемо недалеко від батька всього за п'ятнадцять кілометрів, та все ж це проблема, бо треба було щодня їздити туди-сюди. А до нас батько категорично відмовився переїжджати. Тоді я стала наполягати, щоб мій чоловік поговорив з батьком, щоб той переписав свій будинок на нього. Я наче щось відчувала. Не буду я цього робити, перед батьком незручно, що він про мене подумає. Чоловік категорично не хотів починати розмову про спадщину. А мені вся ця історія не подобалася, бо я розуміла, дітей багато і всяке може бути. Їздили ми так майже півтора року. На жаль, дива не сталося. Ми бачили, що справа йде до найгіршого. Щоб попрощатися з батьком, приїхали і брат, і сестра мого чоловіка. Коли його не стало, ми з чоловіком взяли всі витрати на себе. Ні брат, ні сестра не пропонували скинути з грошима. Я була впевнена, що все це тому, що родичі діють по принципу «нам будинок, отже, на нас всі витрати». І яким же було моє здивування, коли я дізналася, що в заповіті свекра вказана лише його дочка. Галина завжди була улюбленицею своїх батьків, вона ж єдина донька, та й свекор завжди її шкодував, казав, що їй важко. І ось тепер ми дізнаємося, що батько таки віддав перевагу дочці, хоча її вже майже десять років не було поруч, і фінансово вона теж не допомагала. Засмученою була не лише я, але й мій чоловік. Він не міг повірити, що все ось так могло обернутися. Щоправда, за нас вступився брат чоловіка. Він сказав Галині, що справедливо буде, якщо вона спадщину нам віддасть. Тато краще знав, що робив, відповіла сестра, яка явно дала зрозуміти, що ділитися вона не збирається. Минув рік, все вляглося, ми змирилися. З родичами чоловіка я припинила будь-яке спілкування. І тут новина, Галина знову в село повернулася. Люди кажуть, що приїхала хату продавати. Мені так сумно від цього стало, і справа навіть не в грошах, справа у спогадах, у родинному теплі. Я бачила, як чоловікові теж неприємно, який він засмучений, адже я точно знаю, що він би цю хату не продав за ніякі гроші.
Зателефонувала нам сестра сама, попросила приїхати в село. Ми здивувалися, але поїхали, навіть не уявляючи, що нас там чекає. Галина сиділа під хатою сама, картина була сумна, бо навколо все позаростало травою, похилилося, і це очікувано, адже хата любить, щоб був господар. Не змогла я її продати, і покупці знайшлися, а рука не піднімається. Таке враження, що я зраджую батьків. Одним словом, якщо обіцяєш дивитися за домом, при, при, приїжджати сюди, то хоч зараз їдемо до нотаріуса і все оформляй на себе, каже Зовиця. Тепер будинок не впізнати. Ми з чоловіком знову повернули в нього життя, відремонтували все, приїжджаємо часто. Одним словом, наше родинне гніздечко знову живе. Для нас це важливо, бо є щось важливіше, ніж гроші. Адже родинний дім – це місце сили. А як ви ставитеся до збереження родинних будівель?